Я дуже люблю індивідуальні бесіди. Щось подібне, як Христос е, розмовляв з самарянкою. Я люблю це десь в, е, в транспорті, мені подобається це на, на десь сісти з людиною, поспілкуватися, їдучи в поїзді. Неважливо, чи це домашня група, я отримую від цього колосальне задоволення. І якщо би сьогодні я щось хотів порадити молоді нашій, середньому віку, людям похилого віку, всім людям, котрі Бога бояться, я би порадив: навчіться дружити з людьми ради місії, ради того, щоб донести їм Євангелію. Згадайте, хто найбільше повпливав на вас у вашому житті. Це близькі вам люди. Згадайте, який вплив хороший вони на вас дали. Згадайте тих людей, котрі за руку вас до Бога привели. Це люди, котрим ви були небайдужі. Отже, це були або близькі вам родичі, або друзі. Саме так ви прийшли до Бога. Саме так, можливо, Господь бажає, щоб ви привели когось. Але це просто так не відбувається. Христос був названий в Євангелії другом митників і грішників. Саме другом. Чому? Тому що він був відкритий до відносин з цими людьми ради Божого Царства. Апостол Павел, повторюючись, він каже, я для всіх став всім, щоб спасти бодай декого. А все це роблю я ради Євангелії. І я прошу вас, у нас може бути дружба ради комфорту, а у нас може бути дружба ради царства. Дружіть ради Царства Божого. Нехай Господь вас у цьому рясно, рясно благословить.